Навчитись акторського і ораторського мистецтва та розвинути в собі впевненість. У Вінниці стартував прийом заявок на чемпіонат спікерів «Verbum два нуль». Це соціальний проєкт, який складатиметься з чотирьох етапів – кастинг, навчання, півфінал та реаліті-шоу. Впродовж шести тижнів учасники за допомогою менторів навчаться вільно виступати перед аудиторією. А наприкінці чемпіонату сім суперфіналістів мають підготувати розповідь на вісімнадцять хвилин про власне бачення розвитку України. Соціальний проєкт «Вербум» має патріотичне спрямування, тому його підтримує Департамент соціальної політики Вінницької міської ради.
Багато дуже вінничан ми бачили всі і в інтернеті, і наживо, як люди з цікавістю слідкували за тими, хто приймав участь, за тими, хто став переможцем, за тим, як вони проходили всі ці етапи, як цікаво спілкувалися з тренерами. І дійсно це для людей було важливо. І тому ми вдруге, як міська влада, підтримуємо такий захід.
У нас є програма підтримки захисників і захисниць наших воїнів. Там також є діти, є молодь. Це теж якби сприяє патріотичному вихованню, і вони можуть себе в цьому спробувати. Тому надіюся знову слідкувати і бачити, як проходить голосування, як збільшувалася кількість голосів, всі переживали і, скажімо, таку паузу витримували до переможців. Але всі, хто був учасником, всі були відмічені, нагороджені. Це теж стимулює, тому що люди стараються.